Дякую. Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, я особисто себе вважаю професіоналом і щиро переконаний, що такі тонкі чутливі моменти, як енергобезпека, мають обговорюватися на фаховій професійній площадці, можливо, і закритій, для того щоб це дійсно була не істерія, не спроби банальної психічної атаки, а дійсно глибоке вивчення питань. До речі, зверніть увагу, чому сьогодні в залі немає дуже потужної особи впливової, голови профільного комітету, колеги нашого. І це не випадково, бо в мене таке відчуття, що він є певним чином диригентом цього, цієї атаки. Я задаюся питанням, а чого нам з вами, колеги з комітету, не розглянути це питання на засіданні комітету? Тиждень тому я звернувся з листом і до вас, і до голови комітету з пропозицією це зробити. Чого це не робиться? І друге. Як голова Т С К я хочу сказати, що прийнято рішення на майданчику тимчасової слідчої комісії професійно дослідити ці...
Е, Васильєв, "Слуга народу". А, ви відповідь.
Я можу, я можу тільки, тільки сказати, що я підтримую те, що дійсно це треба розглядати в закритому режимі. І, звичайно. Та я, я... Це медійно пишуть всяке, а я завжди готовий прийти.